Усім привіт! Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті число та класну роботу. Посередині двадцяте жовтня – Міжнародний день кухаря. На честь цього свята проведемо каліграфічну хвилинку незвичайну. Перед вами назви українських страв, у яких загубилися голосні літери. Відновіть їх, щоб утворилися справжні слова. Нагадую, перше слово пишеться з абзацу та з великої літери. Бажаю успіхів! Перевір себе. Сподіваюсь, останню страву кутю ви дуже добре знаєте і вгадали. А тепер напишіть посередині слово «вправа», спишіть всі ці речення та підкресліть підмет і присудок. Підкреслюємо за допомогою олівця та лінійки. Посередині напишіть списування і спишіть, будь ласка, ці два тематичні абзаци. Адже у дві тисячі четвертому році цей день придумав шеф-кухар Білл Галлер. І по всьому світу є дуже класна традиція готувати страви, які характерні саме для тієї чи іншої країни. Після того, як списали, обов'язково в кінці напишіть своє речення. Я люблю борщ, кома, адже це смачно і корисно. А що ви любите? Кулінарна справа непроста. Враховуючи свій досвід, перевір свої знання. Посилання на гру нижче під відео. Дорогі учні, тож сьогодні не забудьте, коли зайдете до шкільної їдальні, сказати «З Днем кухаря! Дякуємо за вашу працю!»